А сусіди досі перебувають у стані шоку. Зараз ми ось власне, підемо на своє місце події, я вам покажемо. Ось, до прикладу, автомобіль, який стояв поруч, припаркований на дорозі, ось максимально зруйнований. Бачимо. Так, зараз ми підемо також тут бігає собака. і можливо це собака і якраз і тих, хто загинув. А Ви тут місцевий, може? Ви місцевий, можливо? Як почули вибух, чи прибігли ви сюди отримуєте? Так, зараз підемо площа до будинку. Власне, її влучила. Ракета, Ракета пошкодила одразу два будинки. Я нагадую, що відомо про п'ятьох жертв наразі, але бачимо, що завали досі продовжують розбирати. Ось бачимо, будинок фактично повністю зруйнований, так само, як і ось сусідній. Як нам розповіли мешканці, тут проживало дві сім'ї, по одній сім'ї в одному будинку і в іншій. В одному будинку а, люди були близько такі молоді відносно, в іншому вже трохи старші. Бачимо, люди продовжують розбирати. Це подвір'я зараз засіяно уламками цеглою. Хочу так сказати, що як і дерева, такі все що тут є, навколо все погріто таким пилом, все сіре і навіть у повітрі відчувається такий запах гореного, запах пилу. Бачимо, люди розбирають. Завали. Також постраждали у вас і сусідні будинки, можемо бачити. Ось зруйнований дах, вибиті вікна. Шифер весь побитий. Добрий день, а ви я так розумію, місцеві, так? А можете розповісти, коли почули вибух, де саме проживали? і... Я приїхав, я, я не, не звідси. Але, Але ви допомагаєте розбирати звали? Я звали? А ви, я так розумію, місцеві, так? Прошу. Ви місцеві, так? Так. А можете розповісти, коли почули вибух, як взагалі, чи далеко проживаєте і коли сюди прибігли? Я далеко проживаю. Я сказав, 4-ту годину була вибух. А як ви спали, не спали? Можете ну, я писати? Я було чути, бо вже до цього. так? А вас люди розказували, що будинок фактично, можна сказати, підкинуло. А, як я було не знаю, я за по початку села там uh -huh. А ви давно тут перебуваєте? Ви запитаєтеся, ви діда дорогу, тут сусіди. Не, не а ви давно тут перебуваєте на місці? Я, ходив де, Бачимо, Бачмо, розбирають завали. Пускай те, що під ногами все в цеглі, все в завалах засипано. Е, тут? Так ось просить поліція вийти на дорогу. Тут ще проводять слідчі дії. А ми опитуємо просто. Ми просто поки опитуємо. Так, Зараз підемо до сусідів також розпитаємо їх інших, що вони чули її взагалі коли Ось Бачимо дві жіночки. Я також хочу сказати, що тут зараз є проблеми з електрикою. Бачимо, лів обленерго вже ремонтує анекдопостачання. Добрий день, скажіть, будь ласка, приблизно до котрої планують відновити електропостачання? годину півтора я сподіваюся. А зараз немає світла по всьому селі, так? Е, Ні, тільки по цій лінії. А, тільки по цій лінії. Так. Добре. Як вас звати? Роман. Дякую. А ви можете розказати, коли проснулись, що ми почули? Там сусіди подзвонили і ми напоїхали. А це ваш будинок? Так. Так? А що у вас зруйновано, чи, вибудь, якісь вікна, я бачу, що дах пошкоджений. Вікна, частково цей дах пошкоджений, цей пошкоджений, вікна всі повибивані. Двері, бачите, самі всі повідкривало, повибивало. Нічого доброго нема. Коли вам подзвонили і взагалі як ви відреагували? Четвертій годині ночі. У По четвертій було Сусідка подзвонила, що така біда. Чи знали ви цих сусідів, які там проживали? Молоді. Які це були люди? Хороші люди були молоді, що виноці 51 рік, мужчині 55. Молоді люди пали, старалися літатися і бачу. біда Що дітей немає? Ви тут, я так розумію, не проживаєте, тільки приїжджу. Ми збираємо місце і займемо на дачі. А ви, вам позвонили в четвертій, так, коли ви вже тут були на місці безпосередньо? Ми тут на місці десь до дев'ятого. Дев'ятого. І? Так. А чи... Чи вже тоді загасили пожежу, це чи, це чи тут ще... Я вже, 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 що... вже, вже нічого тут не було, але це якась тіше. Та поїхала, пожежні поїхали, вже як не поїхали, вже якась виїжджали.

Скажи, як ви звати? Марія. Марія, пані Марія. Так. Розкажіть, як то було? Ну як було? Я не знала, що тривога, бо в мене в телефоні нема. А я почула, грибнула там, у воді, так гримнуло. Я думаю, що то таке? Вірвалася, я думаю, ключ в мене перший західний є тривога. Я до розетки, а то як засвистіло, як бабавхнуло і все. Я ще втікла сувала ще так коло того. І за якийсь час дивлюся, бо думаю, може, ще б стріляв. Я дивлюся, вже тут кого горить, там ководе, ті руїни так само. Не дуже було велике полум'я нагоріло. Того сусід кричав: ратуйте, ратуйте, ратуйте. І я вже так і бояла, але вже трошки вийшла, вже сюди сходила. Який сусід кричав, це в Угу. Він вийшов, то якраз його так само там що-то але... вкулали. Які у вас збитки? Ну, не знаю. А він, наприклад, з цим зішурував. Такого повиклопчування зішурував. Але то, ж він вийшов, то йдемо з цим і так трохи. О, припер, щоб не було Холодно. Ви перелякались сильно. О, я ще не можу. Я за що таблетки напиду, що і по мене. Добре, дякую. Там поліція в нього зламала. Дуже файно розказує. Я писав його. А, його? Ну, добре. Так, ось чуємо, люди. Розказують, що а, ті, хто загинув, власне, від... Російської ракети були дуже хорошими людьми. Бачимо, тут досі проводять дії. Пане, добрий день. А, скажіть, чи чули ви вибухи, де були на той момент? Чи проживаєте ви десь поруч, можливо? Та ні, туди далі, Та я чув вибухів. Бу, було за 10-4, десь так, Та й. Та й що сильно спав, я бо випив той снотворний, бо я хворий. І сильний вибух, що одразу я побіг. Коридор будеш, бо, госить голий, той, тобто, якщо я вже плету, босий і голий так як сплю. Mm -hmm. Коридор вибіг і там з і ми так посиділи. Та і так було. А так більше я тут нічого не. Не знаю ж тому, мені подзвонили що тут в селі, таке сталося. А які були ваші емоції, коли ви дізналися, що ракета влучила у вас з то є біда, то є, ну, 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 які емоції можуть бути? Та емоції погані. Емоції погані. Чи приймали, можливо, заспокійливо якісь? ні, не, я, не, не я, я, я маю цікавий діабет, і я, я щось сім таблеток випив ще ввечері, а потім ще випив заспокійливе, то, то я ж так був. А дружина ваша, як відреагувала? Ну то як, вона ще досі трясеться, там сидить. Останні шоко. Та й от таке. Гу. А ваш будинок не пошкоджений? Ні, ні. Ну то тут десь метрів 350. Гу. Гу. То, то так, як це було дякувати. Добре. Як вас ще звати, скажіть? Валентин. Дякуємо. Бачимо, ось, наприклад, у сусідній будинок так тут теж вибиті вікна. багато різних осколків, скла, також дерев'яних таких осколків. Так, зараз ми вам покажемо ще одне сусіднє подвір'я. Ось бачимо, там люди продовжують розбирати завали. Ворота до будинку практично просто знесло вибухових хвилин, наскільки зрозуміло. Так, електрики Львівобленерго намагаються полагодити лінію електропередачі. Обіцяють, що за годину-півтори світло вже буде на цій вулиці. Ось, до прикладу, сусіднє подвір'я будинку. Бачимо, весь будинок просто пошкоджений. Пошкоджені також автомобілі на, су... на сусідньому подвір'ї. Остатиш, люди просто прикрили. Ось вибиті вікна. Посподати по все, ціліло. І все, хочу сказати, що все є не просто плюкою, болотом. Оскільки, наскільки зрозуміло, так після влучання весь цей пил просто піднявся в повітря. Бачимо просто жахливі кадри, весь стеля впала просто. Навіть стіну будинку просто зрушило з місця. Ось будинок в аварійному стані. Чи будуть його відновлювати поки невідомо. Ось бачимо також огород е, людей, він також посіяний різними осколками, бляха, е, шифер з дахів. Тобто все, що могло туди летіти, цегла, все, що могло летіти, все, е, все посіялось на людські подвір'я, людські городи. Але це нічим не зрівняється із втратою людей. Нагадую, що загинуло п'ятеро людей. Влучила ракета близько 4 ранку. Можемо бачити ось наслідки на подвір'ї. Крім того, хочу сказати, що Росія сьогодні здійснила масовану атаку по території України. Зокрема, Постраждало багато регіонів і знаємо, що і в Харкові були обстріли, і в Херсоні, а також в Житомирі, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький. Росія щодня продовжує доводити, що вона країна-терористка і ось власне вбиває просто нічому невинних людей. людей. Завали продовжують розбирати на цьому ми нашу трансляцію будемо завершувати. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нами і надалі вже у а, наших наступних матеріалах. Ми більш детально розкажемо про трагедію, можливо, будуть з'являтися нові дані якісь і власне, будемо вас повідомляти та розповідати про наслідки влучання на вічні російських ракет.